Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що буде відбуватися в місті Запоріжжя на Великдень, на що очікувати, що планує ворог робити, чи будуть обстріли міста. Тут буде працювати також щось із медичне заклади, медичні заклади. Тут щось буде відбуватися в медичних закладах. Свято. Ну, руйнування я такого не бачу масштабного. Це в минулому. Отут руйнува... Тут залякування сильне дуже. Вже ворог зчинив. Так. На майбутнє. Тут е- допомога, виплати. Е- Ні, ви знаєте, на Запоріжжя, на місто Запоріжжя, саме в Великодню ніч, Великодній день, обстрілу не бачу я, щоб зруйновано було щось. Тут більше йде вже Верховний суд над ворогом, йому повернеться, так, бо він дуже а, жахливі відбувалися в Запоріжжі. Вже він зчинив оцей свій план, він зробив. От. Тут уже йому назад будуть повертати військові України. А в Запоріжжі буде свято. Небо будуть захищати, закривати небо. Прошу, скажіть нам, чи вдасться ворог. І тут.
Мирне небо і видачі якісь подарунки в плані гуманітарної допомоги і в лікувальних закладах. Дуже сильно багато поранених, я так розумію, і там будуть допомога видаватися людям. Людям вдасться відсвяткувати Великдень в Запоріжжі. Так. І Верховний суд над ворогом вийшов. Це дуже добре, взагалі карта мир. Це також дуже добре. Тільки це хочу забрати. Заперечую. Це добре. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть там, будь ласка. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Вертаю все ворогові. Заперечую повністю. Всіх колаборантів, всіх агентів заперечую, вертаю все ворогу. Більше ніхто не може наживитися на стражданнях українців. Отримає ворог назад. Це заперечую. Так, заперечую. Є така можливість, що на Великдень можуть повернутися полонені, обміни відбутися. Обмін полоненими може таке трапитись, так. Заперечую, відкриваю дороги. Тут всі гарні вийшли карти. Дуже добре. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше ніхто не може зіпсувати Великдень у Запоріжжі. Заперечую повністю всю агресію військову. Повертаю їм назад. Да прийде закрите небо, мирне небо над Запоріжжям на Великдень. Буде так, буде так, буде так. Повернуться всі полонені. Відкриються дороги на обміни полоненими. Перекриваю.
Відродиться Запоріжжя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, захистіть місто Запоріжжя, відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу військову агресію Росії. Ой, на місто Запоріжжя вертаю їм назад. Росіянам все на голову і впаде, буде так, буде так, буде так. І прошу, вищі сили, дайте можливість Запоріжжю стріти Великдень в мирному небі, з мирним небом, мирному місті. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на мирне небо Запоріжжя. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Дайте нам, будь ласка, стріти Великдень. Захистіть Запоріжжя. Прошу вас. Дякую за увагу.